Чи готові українці продати свій голос? Ми пропонуємо солодку ціну.
Вибори на носі. За скільки українці готові продати свій голос? триста, п'ятсот тисяч доларів. Зараз перевіримо. А ви продали би свій голос за тисячу доларів?
Ні. Яке нас чекає майбутнє?
Могли би продати свій голос?
Ні.
А ви б продали свій голос за тисячу доларів?
Ні. Ні, ні, ви що?
Ні. А за дві?
Ні.
При відкритій відеозйомці громадяни рішуче відмовляються продавати свій вибір. Проте в реальності все зовсім по-іншому, запевняє політичний експерт.
В селі голос може коштувати, я вам скажу, максимум до двохсот гривень. Максимум. А якщо це не село, а, наприклад, там П Г Т або маленьке місто, голос може коштувати п'ятсот гривень. Якщо це місто Київ, голос може коштувати більше тисячі гривень.
Такі ціни за голос виборця ми зустрічаємо і в інтернеті. Цього року голоси можна купити навіть у соцмережах. Дехто виставляє пропозиції з купівлі у групи.
Є робота на тридцять перше число на виборчій дільниці. Там можна буде одразу продати голос.
Також багато людей пропонують продати свій голос, плюс підігнати ще декілька виборців.
Є приблизно сто людей, готових проголосувати за вашого кандидата. Угода тільки через гаранта.
Чи справді так легко скупити потрібні голоси для виборів? Списуємося з продавцями та пропонуємо зустріч. Нам гарантують, ми отримаємо потрібні голоси. У нас навіть не питають, якого саме кандидата потрібно підтримати. Головне – гроші. Щоправда, особисто зустрічатися ніхто не хоче, все тільки через інтернет.
Штук п'ять від сили вільних. За кого голос? Особисті зустрічі ні до чого.
Доволі дивно, чому ж ділки не хочуть зустрітися та обговорити хорошу пропозицію віч-навіч. Політолог Микола Давидюк розчаровує, ставитися до таких оголошень в інтернеті варто скептично.
Лузер той кандидат, який шукає голоси на сайтах оголошень, от, чи, наприклад, шукає їх там на якихось сайтах пошуку роботи. Швидше це схоже для того, щоб засвітити сітку, мережу по скупці свого конкурента. Тому тут швидше такі чорні політтехнології.
Тож ми продовжуємо наш експеримент та вирушаємо у центр столиці купувати голоси. Щоправда, тепер із прихованою камерою.
А на вибори взагалі йти збираєтесь?
Так.
А, а якби якась така невеличка нагорода? Ні. п'ять тисяч гривень на оновлення гардеробу, я думаю, це була б непогана пропозиція. А десять? Ні.
Можливо, мала ціна, та цим парубкам десять тисяч не завадять.
Ви вже визначились, за кого будете голосувати на виборах?
Так.
А якщо продати свій голос, наприклад, за десять тисяч гривень?
Кому?
Ну, за того, за кого скажемо проголосувати.
Цікава пропозиція.
Аби зафіксувати згоду, ми пропонуємо залишити свій номер телефону у списках та обіцяємо подзвонити за день до виборів, аби взяти номер банківської картки та узгодити деталі.
триста доларів, ж класна ціна.
Добре, пишіть номер.
Перший голос вже є. Всю родину нам обіцяє привезти на виборчу дільницю ось ця зріла жіночка.
Ми готові заплатити триста доларів, якщо ви проголосуєте за того кандидата, який, за якого, в принципі, я зараз агітую. Давайте тоді ваш номер телефону і разом з вами зв'яжуться. Все, я тоді пишу в дужках триста доларів. Все.
Да, проголосую.
Проголосуєте за це.
Сто процентів.
Добре, дякую вам.
Да, ще й, якщо потрібно, ще й сина сюди впишу. Дочку теж і, і зятя можу поз...
Я просто ще не сказала кандидата, за якого треба голосувати, то...
Ну, ви мене цікавлять триста доларів.
Ага, вас цікавлять триста доларів. Добре, це супер.
На превеликий жаль, чимало людей готові продати свій голос. І цим поспішають скористатися кандидати. Ну хто ще не чув про сітку Петра Порошенка?
Є модель, вона полягає в тому, що виборець наймається на роботу. Йому кажуть, не просто проголосуй, ми тобі дамо там п'ятсот гривень. Йому ставлять певні задачі.
Вони роблять першу хвилю, це поквартирний обхід, для того, щоб встановити, хто яких поглядів, хто лояльний, хто не лояльний. Далі друга хвиля по лояльним людям, їм пропонують звернутися по матеріальну допомогу, ну і отримати її у разі голосування за.
До прикладу, наша держава – це як це подвір'я, у якому живе тисячу людей. І для того, аби стати президентом, потрібно зібрати триста голосів. Відтак приймаємо цю кількість людей на роботу. І вже через відчуття боргу вони проголосують за свого боса. Трішки грошей, і ти вже в кріслі гаранта країни.
А тим, хто ще сумнівається, продавати голос чи ні, треба просто трішки додати грошей.
Ми готові вам заплатити триста доларів за голос.
За голос? М, Ні.
Окей, добре, а якщо збільшити суму?
Ну, дивлячись наскільки, у кожного є ціна.
Тисяч.
За тисячу доларів, думаю, так.
Цей хлопець чекав найкращої пропозиції.
<laughs> Тисячу доларів, ух.
За гроші змінюють своє рішення навіть ті, хто вже визначився, за кого буде голосувати.
Ви вже визначились, за кого будете голосувати на виборах?
Так.
За кого?
За Зеленського.
А, за Зеленського. А якісь, я не знаю, можливо, грошова е, подяка вам би змінила цей вибір? Тисячу доларів.
Ну, можна було.
Кроват. Ну, давайте за тисячу. Думаю, що більше... Ні, та вже більше ні.
Але от що важливо, більше вам запропонують чи менше, відповідальність однакова, кримінальна.
Що стосується підкупу виборців, то тут несуть відповідальність безпосередньо як особа, яка отримує цю вигоду, так і особа, яка її надає.
Відтак, тим, хто купує, обмеження волі на строк до трьох років, а продавцям власного голосу до двох.
Тобто покарання досить суттєве.
Тож гроші грошима, але чи варто ризикувати?
Я просто ще не сказала кандидата, за якого треба голосувати.
Ну, ви, мене цікавлять триста доларів.
То... Ага, вас цікавлять триста. Добре, це супер.